Добрий день, Олександре.
Добрий день.
Рада тебе вітати. Хочу вам представити нашого гостя Олександра. Він вчитель історії, і я можу сказати, що я трішки, мабуть, і доречно до того, що він став вчителем. Колись, мабуть, це було 10 років тому назад, так чи ні?
Це було у 15-му, так, 10 років.
Ось, ровно 10 років назад. Мабуть, от ось такі березневі дні, мені чогось так здається.
Так.
Олександр прийшов до нашої школи працювати вчителем історії. І я хочу сказати, що він так і залишився вчителем. Це мужній поступок для чоловіка, бо чоловікам дуже складно в нашій освіті. Наша освіта така, що чоловікам складно в ній працювати. Але ж мені було дуже приємно, що в школу прийшов талановитий педагог, який гарно знав свою справу. І ось зараз я хочу взяти у нього інтерв*ю. Ну так, почнемо з бліц питань. Олександре, ну як ти навчався в школі?
У мене були здібності щодо точних предметів, і мені подобалася історія. Мені важче давалися мови. Мови, все так було. В принципі, я добре вчився, це дозволило мені вступити до університету, але відмінником я не був.
Добре. А таке питання, як ти ставишся до сучасних технологій в освіті?
Підтримую.
Підтримуєш, так?
Я вважаю, да, що освіта повинна все ж таки дитину навчити жити у сучасному світі. Зараз все таке плинне і дуже змінюється, і ми повинні дуже швидко до цього пристосовуватися, і ці навички повинна давати школа. Ну, це дуже важливо.
Так. Дякую, Саша. В нашій українській освіті, я можу казати, що в нашій українській освіті були такі дві великі особистості – Антон Макаренко і Василь Сухомлинський. Ну, я рахую їх українськими педагогами. Скажи, от питання, Антон Макаренко чи Василь Сухомлинський?
Сухомлинський.
Ну, якщо можна, чому, прокоментуй.
Ну, все ж таки, у Макаренка він працював з важкими дітьми. У дітей не було, як правило, сімей. Це дуже важка і специфічна робота. Так, він робив, ну, скажімо, сприяв тому, що діти соціалізувалися, реалізовувалися, але також були і випадки, коли цього Не відбувалося. І ті діти були відраховані тієї школи. Тобто це така специфічна робота, вона важлива, але вона дуже важка.
Угу.
Ось, Сухомлинський більше тепла було, більше почуттів, школа родина, це ну, мені більше такий підхід подобається, тому що тут дитина стає людиною через почуття призму, а там через систему виховання, тобто примусу.
Я з тобою згодна. Можна сказати, що тоді Василь Олександрович започаткував нашу нову українську школу.
Так, згоден.
Це 100%, це 100%. Це ми вже зараз розуміємо. Олександре, от ти працював в українській школі, ну, можна сказати, років 8. Так, да? Ну, плюс-мінус. 7-8 років. Як людина, яка може проаналізувати, скажи, які недоліки нашої української школи?
Мені здається, ну, перше, що я зараз, ну, можу порівняти, зараз я мешкаю в Фінляндії, намагаюся вчитися і працювати у сфері освіти у Фінляндії. Перше, що я хочу сказати, що повинна бути нормальна заробітна плата учителя. Це 100% повинно бути, від цього дуже залежить. Я вважаю, що нашим вчителям не доплачували багато років відповідно гідну зарплату. Багато талановитих фахівців пішли з галузі, що є, ну, такою навіть трагедією, яку навіть ми не усвідомлюємо. Ось, це основний фактор, мені здається. І другий фактор, основний, проблема в нашому суспільстві. Наприклад, такий наратив був у нас у громадах на Донеччині перед війною, що якщо там, наприклад, маленька школа, якщо школу закроють, не буде села. Буде селом, якщо буде робота. <laughs> Ось, школа тут ні до чого. Школа тільки вона надає освітню послугу дітям робітників. Ось, і це нерозуміння суспільства призводило до ну, неприйняття вчасно рішень. Тобто багато, коли могли зробити великі, добрі, забезпечені школи, це не робилося. Суспільство у нас не розуміє, на жаль, Взагалі, смисл цієї освіти, мету освіти, мені так здається, в більшій частині. В містах у нас дуже велика диференціація між містом у наданні освітніх послуг і невеличкими населеними пунктами, селами, наприклад. І це погано. Тобто немає рівності, діти не можуть бути в рівній межі отримувати ці освітні послуги. В городах краще забезпечення буде, доступ до інновацій буде. У маленьких населених пунктах цього нема, і це є проблемою.
Саша, ти рахуєш, що якщо б була, ну, скажімо, одна-дві школи на громаду, одна, це було б краще.
Цього достатньо. Так.
Але ж з гарним забезпеченням, з гарним підвозом дітей, ну, щоб всі питання були вирішені на 100%.
100%.
Так, в плані соціалізації дітей краще.
Але я не кажу, дивіться, не кажу, що ми повинні були все зачинити. Ні. Можна було в громадах зробити початкову школу окремо, середню школу окремо, там якусь там училище тощо, там якийсь научний центр окремо. Тобто це можна було зробити, але я думаю, ну, наших людей цьому не вчили, навіть наших фахівців місцевих люди не знали.
Скажи, будь ласка, а в чому причина? Ти кажеш, людей, суспільство було не готове до цього.
Ну, якщо я коли закінчував школу, навіть не знав, що таке органи місцевого самоврядування і які там є посади і які повноваження, тобто <laughs> більша частина суспільства, я думаю, так само цього не знало, але з роками люди стають консервативні, і вони спиралися не на знання, на жаль, у нас в країні, а на особовий досвід.
<clears throat> Саша, а розкажи, будь ласка, яка ж все ж таки фінська школа? Чим вона відрізняється від нашої української школи? І що можна з цієї школи запозичити? Будь ласка.
Саме цікаве в тому, що відповідно до системи шкільної освіти, вона майже не відрізняється від нашої. Але у неї зовсім інші підходи і принципи. Що тут можу я сказати? Я був на практиці у двох школах. У четвертому класі, ну я у початковій школі зараз проходжу практику, у четвертому класі і зараз у другому класі. Що саме цікаве, мені подобається, ну, це забезпечення. Перше, про що хочеться сказати, це забезпечення. Вони забезпечені усім необхідним. Матеріалами, технікою необхідною.
Краски,
Саша, гроші на бумагу ніхто не збирає.
Ніхто не збирає, да. <laughs> Це, ну, що є забезпечення в цьому. Тобто, я б ще додав, знаєте, що у них відцифровані майже всі завдання.
Угу. Угу.
Підручники у них, багато підручників, на яких вони пишуть, вирішують завдання і таке інше. Це з математики і з мови. Вони прям там пишуть. Ці завдання всі оцифровані. Цікаве ще моє спостереження, вони не працюють майже біля дошки.
Угу.
Ось, вони працюють саме в цих підручниках.
Завжди вчителя, ну, бентежить дисципліна. Як вчитель досягає дисципліни в класі?
Тут дуже цікавий підхід. В школах фінських є посада людини, яка звучить koulunkäynninohjaaja. Це, якщо дослівно перекласти, щось типу контролер за відвідуванням школи.
Угу. Угу.
Ось, це люди, які допомагають вчителям працювати. І ці люди в більшості випадках слідкують за дисципліною. Тобто вчитель займається тим, що він вчить дітей.
Тобто вчителю допомагають наводити порядок.
Допомагають, так.
І ніхто не каже, що ти не зміг навести порядок у класі.
Ніхто. Більше того, цікаво в тому, що між цими посадами вчителя і koulunkäynninohjaaja немає підпорядкованості.
Угу. Угу.
Тобто вчитель не наказує, а просить про допомогу, якщо там необхідно принести якісь матеріали, роздруківки тощо.
Угу.
Так і koulunkäynninohjaaja, він знає, що він повинен допомогти дітям і вчителю.
Угу.
Тобто, якщо діти не слухаються, чи там почали там бігати, саме спочатку, якщо це першим побачив koulunkäynninohjaaja, він підходить і каже дітям, щоб вони заспокоїли, сіли на свої місця, виконували завдання, або якщо дитина не може, допомагає у виконанні завдання.
Тобто все диференцовано.
Да.
Вчитель вчить, а оця людина, вона слідкує за дисципліною.
Да. І на перервах теж слідкують.
Це має сенс
Великий, дуже великий.
великий. Дякую. А скажи, будь ласка, да, так.
Вони вироботали, я вибачаюсь, вони вироботали дуже дієву програму. Вони поділили, у них є таке дієслово tukea, підтримка.
Угу.
І ось вони виявили, що дітям ми повинні надати підтримку. Але підтримка є різна. Є загальна підтримка. Це коли діти встигають, вчаться, встигають за програмою, вчаться нормально. Це загальна підтримка, коли їх багато, щось розповідає вчитель, вони це розуміють.
Наступний етап підтримки це коли якась частина дітей не встигає, але вони можуть працювати в невеличких групах, і ця невеличка група об'єднується, і вони вивчають, доганяють.
Угу.
І третя група спеціальної підтримки, індивідуальної, наприклад, це коли дитина з інвалідністю не встигає, ну дуже сильно не встигає, там, з цією дитиною працюють окремо, до неї закріплюється помічник, який допомагає дитині у навчанні, а за потребою у повсякденних якихось речах, що потрібно зробити в школі.
Угу. Так, я зрозуміла. А скажи, будь ласка, а якщо дитина, ось у неї дуже погана дисципліна, ну, суперактивна якась, до неї також можуть підкріпити, закріпити за ним якогось помічника вчителя чи ні?
Одразу, якщо виявляється, є такий хлопчик ось на практиці зараз ось наблюдаю за ним.
Підкріплюють? Угу.
Коли це бачать koulunkäynnin ohjaaja, наприклад, на перерві, або інший робітник школи бачить, що дитина дуже, наприклад, агресивна або нервова, вони повідомляють вчителя цього класу.
Угу. Угу. Угу.
Вчитель повідомляє одразу психолога.
Угу.
Психологи дуже плідно працюють з дітьми в школах, да, тому що школи великі і вони є.
Угу.
Після чого бачив такий цікавий метод, викликали батька в школу, і батько з хлопцем, сином цілий день ходили вдвоєм по школі, він слідкував за поведінкою свого сина.
Угу.
Ось, а хлопець слухався, <laughs> тому що батько в школі. Ось, і ось так працюють, ну, постійно працюють у цьому напрямку.
Постійно. Велика робота проводиться з цього приводу.
Да. Якщо батьки не вживають ніяких заходів, дитина продовжує там бути нервовою чи агресивною, якщо психолог якісь факти в сім'ї може виявити, що в сім'ї, у родині не
Угу.
все в порядку, тоді вони звертаються до соціальних служб.
До соціальних служб. Ну, система працює гарно ця.
Да, дуже, мені подобається, як часи, все налагоджено. Ну, вони дуже відповідально, вони дуже люблять фіни дітей.
Мгм.
Ось вони дуже відповідально до них, до дитинства відносяться, і вони намагаються забезпечити щасливе дитинство дітям.
Це дуже гарно. Це дуже гарно. От ти розповідав, і я розуміла, які у нас недоліки великі в нашій системі.
Так цікаво.
Що у нас вчитель залишається один на один з класом, і там є різні діти, і ці діти по-різному себе ведуть, але цьому вчителю, ну, зазвичай ніякої допомоги немає. Я скажу, тільки одна допомога може винести догану якусь, що ти не справився з класом. А як же там можна справитися, якщо іноді бувають діти, ну, які потребують дуже великої допомоги? От скажи, скільки от є фінський клас, є вчитель, скільки у вчителя є помічників у класі?
Все залежить від плану. Від плану діяльності і від класу.
Ну, все ж таки, ну приблизно, скільки?
Дивіться, тут дуже цікаво. Тут на одному уроку їх взагалі не може не бути.
Угу.
Діти засвоюють. А на іншому, ось, наприклад, ми ходимо, коли французька мова, нас троє.
Угу.
Під час уроку французької мови. Один помічник, він індивідуальний у дитини, і нас двоє, ми допомагаємо вчителю під час уроку.
Угу.
Звісно, я допомагаю більше з дисципліною.
Угу.
Ось, а другий помічник, він знає французьку мову, він також допомагає з виконанням завдань.
Прекрасно, це дуже прекрасно. Це все для
Учитель, якщо учителю необхідно на цьому вчити, він звертається.
це все ж для дітей. І я розумію, що вчителю як не складно працювати. Вона ж зосереджується на предметі, вона викладає, вона не відволікається і вона націлена на це. Це ж дуже гарно.
Так, так і є.
А Саша, ще у мене до тебе питання. А які успіхи у дітей? Який рівень навчання у фінських дітей?
Ви знаєте, що мене дуже вразило? Дуже ось, я не знаю, я такого, напевно, не бачив у нас. У них дуже працює дуже сильно популяризація читання.
Угу.
Вони у другому класі читають книжки, великі книжки, і у них це дуже, вони ходять до бібліотеки.
Угу.
Ось я був на практиці в двох школах, біля кожної школи є бібліотека. І дитячі, у них дуже багато дитячої літератури, різної. Вони беруть дитячі книжки, вони дуже полюбляють комікси, діти, у них дуже багато це друкується таких книжок.
Угу. Угу.
Ось, і вони дуже багато читають. Ось, коли, наприклад, вони виконали завдання на уроці, і все, вони начебто відпочивають, дуже часто навіть без там поради вчителя чи там Ніхто їм не каже, вони достають книжки свої і вони читають. І
У мене питання, мабуть, немає мобільних телефонів.
заборонені, так.
Ось <laughs> відповідь на питання.
<laughs> Да.
А я ж думаю, от ти розказуєш, що б зробили б наші діти. Вони б телефони подоставали, почали б там щось робити. А вони читають, от все правильно зроблено, правильно розставлені акценти. Не можна і крапка.
Навіть на перервах не можна користуватися.
Це правильно, це правильно.
Якщо треба щось скористуватися, учень підходить до вчителя і питає, чи можу я подзвонити мамі там, чи там.
Так.
Зараз в Фінляндії навіть вирішується на офіційному рівні про заборону. Зараз це вирішують школи, а зараз вирішується на офіційному. Цього нема.
Мені дуже подобається, дуже подобається. А Саша, ще таке у мене питання. Скажи, багато дітей отримають, багато випускників отримують вищу освіту чи ні?
На жаль, в Фінляндії я читав у засобах масової інформації ні.
Ні, да? А чому?
Чому? Да.
А чому?
Тому що багато дітей не вмотивовані наразі зразу йти здобувати вищу освіту. Тобто він може закінчити аматіколу, якщо це гарна спеціальність, у нього буде гарна заробітна плата.
Угу.
Тобто йому не потрібно 5 років вчитися, ось у нього буде, там, я не знаю, там 3 тисячі євро, наприклад, заробітна плата, там він почнеться з двох і там більше, йому вистачить на все.
Саша, а який відсоток мають вищу освіту все ж таки? Ну, більш-менш так.
Тут не можу сказати.
Не можеш сказати, так? Ну, ти знаєш, от ти мені кажеш, а навіщо всім мати вищу освіту?
100%. Так вони,
<laughs> Велике питання. Навіщо?
у них по людині ти не скажеш взагалі.
Навіщо?
Ну, вони, система виховує культурно їх так, що люди багато читають, що ти не зрозумієш, що цієї людини вища освіта чи ні.
Школа дала гарну базу.
У них навчальні заклади вищі, тут можна на руках перелічити. Наприклад, ось я мешкаю у Хельсінкі, Гельсінкі, правильно, так?
Мгм. Мгм. Да, Г, мабуть, Г, Гельсінкі.
Гельсінкі, у столиці. Тут два університети, все. Це
Ну, може, не треба, може, і не треба так багато.
Гельсінкі і Веспо, да, все. А у нас в Маріуполі їх 7 було.
Сім, да. І я кажу, що хто їх закінчував, не всі ж працювали за освітою. Далеко не всі. Мало хто працював за освітою.
Так, бачите, в чому цікаво? Цей баланс вищої освіти, він, ну, якщо робити фахівців стільки, скільки потрібно ринку, це дозволяє тримати високу заробітну плату у цих фахівців.
Я згодна з тобою, я згодна, так.
Ось, наприклад, поліцейські, ми дивилися, можуть трохи помилятися в цифрах. Ось лікарі – це близько 9 там тисяч євро заробітна плата.
Поліцейські і пожежники там близько 6 тисяч євро.
А вчителі?
Вчителі у столичному регіоні 3200, 3300, здається, так, тисяч євро. Але великий податок у них.
Це вже це чисті гроші чи ні? Чи треба?
Ні, ні, ні. Вчитель на руки отримує десь 2800, може менше бути, в залежності від регіону.
Це все ж таки непогані гроші.
А ті, хто отримує там велику зарплатню, там 9-10 тисяч, там податків майже 50%, там прогресивна система. Чим у нас багато зараз українців вчаться у вищих навчальних закладах у країнах Європи. І у Фінляндії у тому числі. У Фінляндії освіта безкоштовна, в школі безкоштовна, і в університетах, якщо ти навчаєшся фінською мовою, теж безкоштовно.
Угу. Так. Ну, Саша, ну ще скажи, будь ласка, що тебе там здивувало в фінській школі? Може, якщо ти таке побачив, що тебе дуже вразило?
Знаєте, що мене вразило? Зараз вони дивилися, те третій, четвертий, напевно, клас, вони дивилися в оригіналі фільм «Чарівник країни Оз», той самий 30-х років.
Так. Угу.
І після перегляду вони отримали завдання там написати, там, що побачили, там невеличке завдання і свою думку там про цей фільм.
Угу.
Ось цікаво, вони намагаються в школі передати найкращий світовий досвід дітям. Забезпечення.
Це класно, це класно.
Забезпечення, скажімо так, у них є касітьо, це труди на нашій мові. Так ось, у них кабінети забезпечені усім. Що я бачив, коли я проходив практику в четвертому класі, вони один день ходили діти, вчилися в'язати, вишивати, і дівчата, і хлопці.
Угу.
Полюбляють в'язати, тому що регіон холодний, так у них це традиційна
Угу.
річ. А через тиждень вони, і дівчата, і хлопці, ходили і робили поробки з дерева на станках, це четвертий клас. Ми їм допомагали, вони сверлили, вирізали там з дерева собі підставки для телефонів. Це було так, ну, вражало, це цікаво було, і вони зацікавлені. Ось, З минулої п'ятниці малювали діти. Ось, теж було цікаво, вони працювали в групах, і вони, це другий клас, вони малювали людину і органи людини. Тобто такий міжпредметний зв'язок.
Проєкт такий, проєкт цікавий, да.
Да.
Угу.
Ось, сміялися там теж. Ну, цікаво було і дітям, і дорослим навіть. Ось, ну багато, коли є забезпечення, з чим і як працювати, це
Так. То ти от розказуєш, і я розумію, чого це просто робити, бо все є. Вчителю не треба щось вирізати, щось вигадувати.
все є.
А він прийшов на урок, у нього все є, він організував та й все.
Ви знаєте, що мене ще вразило? Це довіра.
Угу.
Тобто, коли я прийшов на практику, мені дали ключ від школи. Тобто в школі всі двері зачинені.
Угу. Угу.
Діти, коли приходять в школу, зараз в школі у нас уроки 15 минут на 9 починаються. Ось діти знаходяться на вулиці.
Угу.
Коли дзвоник звучить, відкривається школа. Діти заходять в школу, їх зустрічають вчителі.
Угу. Угу.
Діти заходять в школу, йдуть по своїм класам. Класи усі закриваються. Ключі знаходяться у вчителів та у помічників. Ось, у мене теж такий ключ. Вони мене другий раз у житті бачать, ну мені теж як, ну, у мене, звісно, документи все в порядку.
Я розумію, тебе взяли на роботу, да. Угу.
Да, я їм показав.
Угу.
І у мене цей ключ. Вони мене повели, ну, скажімо так, до свого складу, там, де всі матеріали, все це лежить, вони мені це показують, мій ключ відкриває всі ці приміщення. І вони кажуть, якщо вчитель тебе попросить, сходи там клей, там краски, тощо взяти, піди візьми. Оця рівень довіри просто він колосальний.
Саша, я думаю, це пов'язано з тим, що все є.
І хочеться... Ну і плюс люди, розумієте, вони довіряють один одному, і ти намагаєшся, це таке відчуття, це викликає відповідальність. Якщо люди тобі вірять, допомагають і допомагають, це викликає відповідальність у тебе.
Так, так, так.
Це такі чудові, приємні відчуття, цікаві.
Мгм.
Нічого не сховано в школі, все ти можеш, все відкрите для вчителів, для всі майданчики. Які у них класи музики?
Мгм.
Це не передати. Я був у школі Канкерепуїстон Перусколу Хельсінки, 7 синтезаторів, я не знаю, 10-15 акустичних гітар, дитяча барабанна установка, повністю оркестр музичний електроінструмент це є.
І я впевнена, що вчитель музики спеціаліст.
Та, і діти грають на Новий рік, Діти, я не знаю, там восьмий клас, вони прям грали на цих інструментах декілька пісень на концерті, ось як група.
Ну, Саша, цьому є пояснення. Разве може у нас вчитель-спеціаліст музики піти в школу на 5 тисяч гривень? Та він піде кудись гроші заробляти, бо йому жити треба якось.
Ні, ні, ні. Він піде в ресторан співати або грати, і там буде.
Так. І це нормально, бо йому жити треба. А тут, якщо тобі платять гроші, то чого не співати з дітьми? Та раді Бога.
Да?
Будемо співати з дітьми, будемо танцювати, будемо все робити. Ти правильно сказав, це головне, це немає мотивації вчителів, немає. І ти правильно кажеш, що талановиті люди, які могли б нашим дітям дати щось таке прекрасне, щоб вони могли з цих дітей зростити, їх в школі немає, на жаль. Ілі, ну, якщо є, то дуже мало. Я б сказала так, дуже мало, дуже мало.
Мало.
Твої сподівання на майбутнє.
Майбутнє. Я хочу, щоб Україна стала частиною Європейського Союзу, щоб люди отримали нарешті цю можливість отримувати знання, ці світові знання, цей рівень, він просто колосальний. Щоб вони побачили нарешті люди, як можна просто нормально жити.